Встановити локацію.
Что проверяет воентех в этот раз? Нам разрешили снять лишь несколько образцов, не менее закрытых. Начнем с квадрокоптера «Шмель».
Розуміємо, що це десь у Росії. Але де? А якщо я вам скажу, що пляшка з мінералкою допомогла з ідентифікацією локації? У цьому відео буде про те, як нашим аналітикам це вдалося. Ви на каналі про OSINT від Molfar Intelligence Institute. Привіт! З вами на зв'язку Дар'я, директорка МІІ. За час, коли ми стали на паузі у виробництві відео, тут багато чого змінилось. Ми тепер не просто Molfar, а інститут розвідки і концентруємось на розбудові екосистеми розвідки загалом. Так, навчання та розслідування лишаються, але як частина чогось великого. Виробництво відеоконтенту зупинилося з декількох причин. По-перше, наш улюблений відеограф пішов на захист країни, а по-друге, виробництво відео – це недешево для новосформованого інституту. Саме тому ми шукаємо можливості, щоб випускати відео частіше, ну чи просто випускати відео. Якщо ви бажаєте допомогти нам у цьому, то будемо вдячні за фінансову підтримку проекту, або також, якщо ви чи ваші знайомі зацікавлені у рекламних інтеграціях. Будемо щиро вдячні, якщо напишете нам на пошту в описі під відео. А тепер про геоінт за мінералкою. Тож, російські пропагандисти телеканалу «Звезда» підготували цикл відео про отечественний О П К. У сорокахвилинному сюжеті вони, зокрема, розповідають, який точний та ефективний дрон «Герань», ака «Шахед». Вони їдуть на Алабугу, щоб показати виробництво. І у нас, до речі, є відео про те, як ми геоінтили Алабугу. Так от, на заводі, крім того, що там підлітки ті дрони збирають, директор пафосно розповідає про традиційні сімейні цінності та інші мотивації.
Королёв и Сталин живут в твоей Д Н К. Так молодым сотрудникам напоминают, что в них содержится частичка Д Н К великих предков. Игоря Курчатова, автора ядерного проекта, Сергея Королева, реализовавшего идею полета человека в космос, и крайне эффективного управленца, руководителя государства Иосифа Сталина, который не просто привел страну к победе, а еще и восстановил ее после войны.
Корольов, значить, уродженець Житомирщини, поруч зі Сталіним, який Корольова ув'язнив у таборах. Нуль секунд, щоб росіяни щось не вкрали. І от відео, яке свого часу розлетілося мережею, де росіяни пишаються тим, як вони запускають шахеди. Але загалом у цьому відео є дещо не менш цікаве. Це росіяни звуть малим дронопортом. Локація десь в Росії, на якій випробовують дрони патріотів-ентузіастів. Пропагандист «Звезди» зазначає, що на маленький дронопорт приїжджають особи високого рівня, а наприкінці двадцять четвертого року був сам міністр оборони Р Ф Білоусов. Мабуть, важливе місце, його так ретельно замилюють, що підлі українці не здогадались. Але справді, як зрозуміти, де це? Якщо ви дивитеся наш канал не вперше, то ви знаєте, що геоінтити, тобто встановлювати локацію, можна за допомогою найрізноманітніших деталей: стріт-арт, коти, креслення, приліт, спів птахів та навіть за травою. І саме природа часто стає помічною, як і в цьому випадку. До речі, осінтери практики, пишіть в коментарях, за якими найнеочевиднішими деталями вам вдавалося геолокувати місце. Хоч відео «Звезди» є частково замиленим, щоб приховати деталі, та у сюжеті було зафіксовано насадження беріз. Берези характерні для центральних та північних регіонів Р Ф. Тобто така, здавалось би, неважлива інформація вже допомогла звузити пошуки. Але щоб встановити точну локацію, потрібно шукати деталі далі. І саме тут стане помічною пляшка з водою. Підпишіться на канал, так ми знатимемо, що тобі цей контент справді сподобався. На одному з кадрів видно, що до тестового дрона прикріплюють пляшку мінеральної води як вантаж, який може цей дрон нести. Придивившись уважніше, бачимо етикетку «Мінералка Сенежська». Нашої команди слово «Сенеж» асоціюється аж ніяк не із мінералкою. В описі під відео ми закинемо, із чим насправді асоціюється. Згідно з інформацією на сайті Сенежська, ми бачимо, що представництво компанії є у тринадцяти різних регіонах Р Ф, зокрема Ростовська та Краснодарська області. Але усім цим регіонам не характерні великі насадження беріз, крім однієї – Московська область. Саме там потужності та найактивніша реалізація мінералки. Але чекайте, скажете ви, пропагандисти «Звезди» могли б із собою свою пляшку просто принести. Це ж не стовідсотковий пруф. І так, ви матимете рацію. Але геоінт розвідка, як і OSINT, загалом це про підтвердження чи спростування різних теорій. Так можна знайти за зворотним пошуком зображень якусь лендмарку. Та далеко не всі завдання такі легкі, тому для того, щоб мати стовідсоткове підтвердження, потрібно постійно перевіряти різні гіпотези, нашаровувати теорії та інші зачіпки методом виключення неробочих. Ми, а вже ж, розповідаємо про таке у нас на навчанні, всі актуальні лекції у нас є на сайті. Будемо раді бачити вас серед семи тисяч студентів курсів від МІІ. Тож наші аналітики беруть цю теорію в роботу, що це може бути Московщина. І сюди підключаємо третій етап аналізу. Порівнюємо відео з медіа та супутникові знімки. Геоінтери МІІ знайшли ще одну вкрай корисну статтю від шістнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року про тестування дронів. У статті є відео з подібним полігоном, як той, що в сюжеті «Звізди». Журналісти підписали, що це Підмосков'я. У цьому відео менше блюру і слід їх порівняти. На торішньому відео бачимо будівлі з характерними напівкруглими ангарами, а поруч макет гелікоптера Мі вісім. Запам'ятайте його, він далі теж нам згодиться. Переглянувши кадри «Звізди», бачимо подібні напівкруглі будівлі. Схоже, це один і той таки дронопорт. Далі аналітики виділили ще трохи годин, щоб глянути на Підмосков'я із супутника. Знімок від травня цього року. На ньому ми бачимо чималий військовий полігон та об'єкти, подібні до тих, що є в обох відео. Ті ж таки два напівкруглі ангари, будови поряд та макет гелікоптера Мі вісім. Далі. Пропагандисти і його співрозмовник перебувають поряд із приміщенням із двоскатним дахом та двома в'їзними воротами, а на задньому тлі два замилені приміщення. Маємо ще фото з Google Earth Pro за дев'ятнадцятий рік і бачимо збіги в розташуваннях об'єктів з відео. Та таки будівля з двоскатним дахом та двома в'їзними воротами і два напівкруглі ангари. Ну і третій пруф. Дивимось відео за двадцять четвертий рік. Бачимо плац, викладений плитами із травою посередині. Помічаємо також доріжку зі сходами з плацу, що веде у бік полігону, і два ангари і Мі вісім. Тож, аналізуючи фото із супутника, відео «Звізди» та статтю Life точка ру, інформацію про виробництво та збут води Сенежської, березові гаї, маленький експериментальний дронопорт – це військовий полігон Кубінка. Кому треба координати, вони є у статті на сайті. Як вам відео? Напишіть нашим аналітикам приємності в коментарях. Вони все читають, бачать і дуже радіють, коли їхню роботу визнають. До зустрічі на каналі і сподіваємось, що будемо бачитись частіше.